Соломія. Ой. Кстати, всім привіт знов. Е, я вмерла, як ви бачите. Я вже вдома. І я хочу от сюди поставити свої бочки і поставити туди всі речі, які я добула. Саме, саме найкраще, що, що я ді- дістала, це, як ви бачите, це обсидіан. Ну, залізо це так собі. Ну, залізо це теж файне. Но саме найкраще, що я добула, це ізумруд. Але в мене в якихось там скринях є ізумруд. То я поставлю в інші. Так, інша бочка. Оп, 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 оп. От бачите, у мене до сих пор плавиться, блін. Там дуже вже мало. Цікаво, а пол плити можна переплавляти? Можна, цікаво. Ну, коли то закінчиться, я поставлю плити, значить. О, точно, в мене ж тут хліб. Щоб тут було місце, я заберу оп, моркву. А в сундуку це і це. тридцять п'ять плюс шістдесят, потім тридцять один плюс двадцять два, так. Сюдак, сюдак, сюдак. І де тут хліб? О. Е, там, а там, де буде переплавлено, мені ще золото треба переплавити. О, раз і переплавлю. Ми продовжуємо і е, я йду копати собі то, як там, ну, коротше, дерево. Ну, давайте я ще каменем, але на всякий случай я зроблю собі ще оп. І оп. Ой, я же зробила той. Ну, блін, в мене тепер буде три. Ну, добре, що в мене ще є залізо. І я можу доробити. Оп, оп, все. Можна йти, поки в мене плавиться ще залізо. І тут ще ходять отакі малесенькі, кругленькі. Оп! І маленькі. Ще занадто маленькі, щоб дорости.
Стоп, я саме головне забула. А що я не скажу вам. Ви скажете, це не головне, а я скажу, це головне. Коли ви побачите, тоді я і скажу. Це стебельці, щоб садити назад дерева. Коли я, наприклад, зрубала дерево, тепер я маю знов його посадити. Я вроді би оце рубасила, так? Так, тепер переходимо до оцього. Так, мені потрібно дерево для того, щоб переплавляти ресурси. Ем, ще що? Я ще кроликів вбивала, і вони теж смачні і ситні. Ем, дерево ще мені пригодиться, щоб для палків робити багато. Оп-оп-оп-оп. Сюди. І я запам'ятала тепер шлях до настоящої деревні моєї. Це просто йти от туди. Просто йдеш от туди. І координати це вісімсот. Я ще можу дати вам сід, щоб знайти теж такі три деревні щасливі. Ем... Так, як я йшла, там будуть тикви, у вас будуть класні шахти, там де будуть два алмаза, е, рубін в шахті, в другій деревні. Е, ще в тій шахті, там, де алмаз, ви знайдете е, сундук, там, де будуть файні речі. Дивіться, скільки я вже нарубасила. І я вже дуже, дуже цьому рада. Е, я, напевно, стак або більше назбираю. Ой-ой-ой.
Я піднялася, щоб взяти от оце дерево до- зібрати. О, все, у мене поламалось, я можу брати це. Оп, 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 оп. Кстати, сьогодні мого тата день народження, то можете в коментарях його поздравити з днем народження. Оп. Ну, майже, майже стак, але у нас буде більше стаку, щоб, ну, щоб так. Я надіюсь, от стільки воду вже мені хватить. Дерево, то ми можемо йти назад домой. Ви десь заспавнитеся. Ну, ви десь тут заспавнитесь, або або десь отут. Ну, коротше, показую координати, там, де будуть три класні деревні, ну і так далі. Вот. Мінус. <clears throat> Мінус вісімдесят один, вісімдесят сім, тридцять п'ять, п'ятнадцять, п'ятдесят шість, вісімдесят один, сім, вісімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто два, три, три, три. Тобто триста тридцять три. А, а якщо ви хочете все одно зайти, то просто самі собі переписуйте. А в названні відео напишу, щоб вам було ліпше видно. Напишу друга частина і напишу код. І я же ж прийшла тепер охота. Опа. Обожаю ухо- охоту. Ладно, одну курочку вб'ю, так уже быть. З, з пірочку можу зробити стріли, то ми будемо скоро курочок добувати.
Ну, у мене так є отруєні стріли в ад. Уже двадцять п'ять. Ого. Так, де я тут поставила? Так, в мене будуть тут багато рудів. Так. І останнє залізо переплавляйся і буде переплавлятися баранина. Бо я думаю, баранини саме найбільше у нас є. Давайте добудемо, подивимось, які у нас є, то що може піджарити. Перше це кролятина, друге це свинина і переможець більше було всього овечок. І я добула. Я добула двадцять одну, двадцять дві овечки з сірою. Їжа у мене десь тут буде. Так, і вот так. Давайте зробимо портал. Тільки для того, що нам треба любі чотири блоки, а потім я їх заберу. Ну, давайте шерсть. Ви скажете дерево, а я скажу шерсть. Не знаю, так хочеться. Один, одна помилка і це все. Я не знаю, скільки треба висоту, але я поки що зроблю так. Ага. І так. Правильно я зробила? Я думаю, так. Мені не кажуть, що тут зараз пливе щось. <gasps> Ой-ой-ой. На жаль, ребятулечки. У мене мало інтернету, то всім па-па.